Доброго ранку, любі малятка! Сьогодні ви залишилися вдома, але я про вас не забула і пропоную вам сьогодні повправлятися в розгадуванні загадок. Ось послухайте першу загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її як? Лисичка. Бачите, який в неї хвостик? Літом наїдається, а зимою висипається. Хто у нас взимку спить? Ведмедик. Правильно, малятка. По полю гасає і овечок хапає. Так, малятка, це сірий вовчик. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував і капустку пожував. Довгі лапки, скік та скік. Ми погнались за ним, а він втік. Хто у нас прудкий вухастий? Правильно, зайчик. М'які лапки, а на лапках дряпки. Води не знає, сам себе миває. Хто у нас мивається язичком? Правильно, кішечка. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Наш охоронець песик. Ряба молодичка любить травичку, рано вранці встає і молочко дає. Хто нам дає молочко? Правильно, малятка, це корівка. І остання загадочка. Спереду рильце, ззаду гачок. Посередині спинка, а на спинці щетинка. Як ви гадаєте? Так, це свинка з хвостиком гачком. А тепер, малята, скажіть мені, як всі ці живі істоти називаються? Одним словом. Так, це тварини. Але подивіться, ці тваринки живуть в різних місцях. Давайте їх з вами розселимо. Одні тваринки живуть в лісі в темнім, а інші живуть у нас вдома на фермі. Де живе у нас свинка? Правильно, малятка, свинка живе у нас на фермі. А корівка? Так, корівка теж живе на фермі.
А де живе у нас зайчик-побігайчик? Правильно, малятка, зайчик у нас живе у лісі. А лисичка де живе? І лисичка теж у лісі живе. А де живе котик? Котик у нас живе, правильно, у нас в будиночку на фермі. А де живе ведмедик? І ведмедик живе теж в лісі. Вовчик де у нас живе? Правильно, і вовчик живе у нас в лісі. А де у нас живе песик? Правильно, песик живе у нас вдома. А тепер подивіться. У всіх наших тваринок є що? Лапки, скільки лапок? Чотири. Вушка є. Очки є, носик є і ротик є. І покриті вони шерстю. Це їхні спільні ознаки. А в чому ж вони і їхня різниця? Скажіть мені, малятка, правильно. Тому що одні тваринки живуть у нас на фермі і звуться вони як? Свійські. А інші тваринки, вовчик, лисичка і зайчик, живуть у нас де? В лісі. І звуться вони дикими. Правильно, малятка. Це дикі тваринки, тому що живуть вони в лісі. І от тепер я вам хочу дати маленьке домашнє завдання. Намалювати малюночок вашого домашнього улюбленця. Хто у вас вдома живе? Можливо, ваш улюбленець собачка або кішечка, можливо, рибка. Я хочу, щоб ви намалювали.